І п'ятнадцять п'ятсот. Вот. шістнадцять з кондьором буде. Е, Кентавр сороковки є е, з бюджетніших. Но тут такі, бачите, нові вони йдуть. Кабінники. Е, вот. Бачите, вже поставив гру- погрузчика на нього навіть. Все толково, все солідно. Здесь. Вот. Так що, дивіться, коротше, по кабінниках яка ситуація. Якщо у вас бюджет до десяти, то у вас насправді вибору не сильно є. Ну, або якусь двадцять четвірку там з оцінених, їх зараз особо не возять, хлопці. Поняв? двадцять четвірки з кабінами особо не цікаво возити. То все, що при- приганяється, то все старші роки. Та? Там можна якихось зекономити. Ну, нова техніка, там триста баксів можна зекономити, ус- умовно кажучи. От, то що вона там іде на рік старше, ну то все нова техніка. Якщо брати кабінник вже <clears throat> якийсь з новіших, то що зараз випускають, то всі від сорока сил. Що Ката, що Скаут, що Енейті. Ось Скаут у нас грузиться, кабінник на сорок коняк. Ось о, е, Кентавр той самий на сорок коняк. От до десяти тисяч, там вісім, вісім п'ятсот Кентавр, е, дев'ять, там вісімсот, дев'ять дев'ятсот Скаут, а Джинма там е, сороковка е, з кабіною там дев'ять триста, по-моєму, вона йде. Чи дев'ять, по, е, да, дев'ять триста вроді вона йде на сьогодні. Якщо ви хочете вже кабінник такий, типу там Ловол, Д Т З, е, або якусь п'ятдесятку того ж самого там, то вже бюджет від десяти тисяч, там ви можете вже собі щось, е, щось підібрати. Від десяти тисяч е, вже можете собі вибрати, ну, наприклад, п'ятдесятку Кентавра можна взяти, вона там десять з копійками стоїть. Е, за одинадцять там з чимось можна взяти вже чотириста п'ятдесят четвертого е, цього. Е, е, Кату чотириста п'ятдесят четвертого, ДТЗшку можна взяти за одинадцять. Він, до речі, був десять з половиною, то е, під- на п'ятсот доларів зараз подорожчав, але ціни на зиму завжди піднімаються. Вот. Ем, якщо там трактор брати, наприклад, ну то все буде такий теж, да, простіший. Якщо трактор брати вже типу Лового п'ятдесятки, п'ятсот четвертого типу Лового, там, де вже буде в нас вага більше, ніж дві з половиною тонни, там дві тисячі шістсот, дві тисячі вісімсот, три тонни, ну такі більш важкі. І де буде коробка передач йти, а, бачите, три рычага йде. Тобто у вас дванадцять діапазонів вперед, дванадцять діапазонів назад на реверсі. От, то такі тракторці починаються від п'ятнадцяти тисяч. От п'ятнадцять з половиною Д Т З, шістнадцять Ката, КБшка, Ловол, Еней. Такі трактора від двох з половиною до трьох тонн ваги і вже з такими коробками більш, е, більш потужними. Бо тут, от, наприклад, п'ятдесятка Кентавр теж є з кабіною.
Ну тут іде коробка вісім на вісім. Тут ідуть все одно. Ну, воно по, по відмінність навіть по мостах, бачите? По редукторах, по чулках. Отут. Ну, воно видно невооруженным глазом, візуально. Тому, якщо брати, говорити вже за п'ятдесятки конкретно, то якщо вам п'ятдесятка потрібна вже важка, крепка, там, щоб вона замінила там, ну, ем те зе, того робота ем те зе робила і так далі. Вот, і оратім, і все. То треба брати хоча б, щоб було дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот, по-моєму, з копійками вага Д Т З. Так само плюс-мінус Лово п'ятсот чотири. Ката у нас іде дві тисячі дев'ятсот, вона важча, і Нейчик у нас три тони йде самий важкий. На тридцять других колесах, їх просто тут зараз нема, але вони в принципі є. Можна їх замовити. Еней п'ятсот чотири Т Б. То вже техніка, яка така серйозна. От. Або як альтернатива взяти в районі десяти-одинадцяти можна взяти Д Т З Лово сороковку. Сороковку, толкову. От таку, типу як цей ДТЗшка. Вот. Можна взяти сороковку. А, плюс-мінус по кабінниках, так, ну я так розказав. А, я вам зараз, зараз давайте піду покажу вам. Ще з тої сторони у нас, бачите, багато є кабінників, але мені треба туди добратись, тому що, що? Тому що було ціна. Ілі чи зробити це другим відео. Напевно, зробити другим відео. Проще добратися до скаута, який ось грузиться до нас. Зараз я покажу того скаута. Ну, то е, сороковки. Поняв, Оріон, Скаут, Кентавр, Д В, Д М Т З і всі інші бренди, які йдуть не Ловол, ні, ні Д Т З, ні Донфен. То все йдуть вже такі попроще. Ну, все одно по ходовій вони. Та, дивіться, досить сучасно зроблені. Отакі сороковки. Досить вони непогано їх роблять. От. Бачите, тут то по мостах, трьохточка серйозна, там по ровний пол, може бути з кондюком, навіть у неї прийшли з кондюком. От, ну то все вага буде йти в районі двох, там, двох тонн в районі. Вот, і, і то чотирьохциліндрові. От такі які сороковки. Скаут у нас іде вісім, ой, дев'ять дев'ятсот, оцей конкретно дев'ять дев'ятсот. Скаут. Я зараз не покажу. Ну, бачите, от різниця від джинми з кабіною. Казалось би, там різниця з джинми дев'ять триста, скаут дев'ять дев'ятсот. Ну тут, бачите, яка кабіна вже ровна. Підлога, нема щелей, нема дирок, все зашито, все обшито. Ну, вона нам по комфорту набагато. Нема арки між ног, нема, ну, сидіння людське стоїть. Все, тут нічого вже робити не треба в цій кабіні. Вот. Так само і енейчики, так само і Даже в Кентаврі в сороковому, там, я зараз покажу, є в кабіні комфорт. Ось ви бачите, шістсот літрів оприскувач, поїде прицеп, е, поїде граблі. Тут хороший комплект людина взяла. От, до цього скаута. Ось. <clears throat> Ну, прицепчик я б не брав, я б взяв прицепчик, чесно скажу за прицеп, взяти автомобільний прицеп, переробити його, і буде набагато вам вигідніше, дешевше. Воно по грошах вийде і краще буде по якості. Нові прицепи, нові прицепи, вони фігові. Ну, чесно скажу, я один продав, я жаліюся до сих пор людині, там, і там тормозів навіть нема. Ну, людина досі там вирішує фінансовий момент, то що вона розчергована на тормоза. От, ну ми то вирішимо, то просто бюрократія довга. Ну, факт в тому, що е- прицепи я не раджу. Чесно скажу, любі, які зараз роблять в Україні. Е, на трактора конкретно. От, бо вони, ну, дуже якості низької. Не стоять вони по сімдесят, по вісімдесят тисяч гривень, не стоять вони тих грошей, по дві тисячі баксів. От, за прицеп віддавати. Беушний автомобільний переробить. Все, вам, во, во все варіант буде ліпше. Або купити якісь вже перероблений, багато дуже продають. Прицепи є. Можна тисяч за п'ятдесят двохтонника взяти дуже хорошого. От. Тому я порадив вам просто не тратити гроші на то. От дивіться, навіть в кентаврах ось сідаєш. Зараз я відкрию. Трохи ні, я не відкрию, бо щось тут. А, то його максимум, но все одно. Дивіться, ти сюди сідаєш, ти вже не чувствуєш себе, як бляха в туалеті, як в джинмі в тій. Ну, а я сів в кентавру. От, наприклад, я зараз сяду в джинму. Сів в кентавра, все зручно, все по кайфу. Джойстик, маніпулятор, все. Бачите, ну, не, не треба завести його, погрузчик з джойстиком, до речі, ставимо навантажувачі фронтальні. Під замовлення на будь-який трактор від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти, ну, в принципі, на дев'яносто, на сто десять теж ставимо. От, погрузчики під ключ. Погрузчик у нас іде не ті, що продають по сто тисяч, по, по дев'яносто в O L X, зварені в гаражах, то йде фа-, фа-, фабричний погрузчик. Він іде з якісною гідравлікою, він іде з посиленою несущою конструкцією. Зараз вам покажу. Він іде з таким джойстиком-маніпулятором. Може бути ковш, може бути віли грузові, може бути челюсті, двохчелюсний. В цьому випадку це о такий він ще недокомплектований. Бля. Ну, кабіну ви бачите, ну, все одно. Набагато. І зараз я сяду в джин. От, шістсот п'ятдесят кілограм підйомна його вага.
Польська гідравліка, польська іде. Не якась халтура. Непонятно. Так само якість самого металу іде. Бачите, ж ці пальці такі йдуть не слабі. Тут іде в нас, це йде кріплення на цей, о, як його? Ось, бачите? Е, ставиться касета, наприклад, з вілами або з лопатою можна міняти. І то одночелюсний. Тому що на два челюсті ще додатково ще два циліндри має бути, що челюсті змикають. Е, гідравлікою заливаю масло, все під ключ робимо, ставимо. Е, такі навантажувачі, всі наклейки, то вже ми клеїмо самі. То наклейки, то таке. Вот, бачите? І по несущій конструкції зараз покажу, що може в погрузчиках, які гавняні, які гаражні, у вас не буде зроблено отак от, як тут. Бачите, перед іде, опора наперед іде. Вот. Но це винесено сюди, наперед. Тобто, коли піднімається сам погрузчик, основна нагрузка іде теж на центральну балку, на осю. І тут воно кріпиться до шасі, майже сюди до коробки. Тобто на... в цьому варіанті у вас не буде вся нагрузка йти сугубо на, передо... на передній мост. Із-за чого він розсипеться. Нагрузка роз... роз... розподіляється по всій трактору, по всьому трактору. Тому теж на, на погрузчиках не економте, бо ну, я не знаю, є погрузчики, я знаю, там роблять і по сто тисяч гривень по ціні обочці. Якісь происходить жлобство, я маю це снять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А, то це звук. Оце именно пулемет, а? Оце именно ракета. О! Оце нормально. Оце техніка для нормальних пацанів. Бачите? Іде, а? Чітко. Казали, радіус розвороту малий, ну нормальний радіус. Тільки треба мати таку біцуху нормальну, щоб на ньому працювати, поняли? То такий трактор. Або гідрача ставить, або мати біцуху. Ну там три тисячі доларів ціна, там простительно для того трактора. Вот. Е- вот кабіна Джинми, бляха-муха. Ось кабіна Джинми, я сідаю. Поняв? Я сідаю в кабіну Джинми. О, мені треба залазити зразу. Бачите, яка тут відстань? Хоч п'ятнадцять сантиметрів я, якщо то хорошо. І я залажу. От, в мене навіть ноги, от я в полі попрацював, от треба залазити. Треба, поняли?
Якось ногу сюди, потім сракою опираєшся, оп, і сідаєш, і, сука, твердо. Бо тут просто таке сідло, воно лежить на залізі. І чого такого воно? Ото джинма. Ото кабіна, бляха, джинми. Причому, отако я дивлюсь, ото мої очі. Якщо сідушку ми ставимо якусь автомобільну, піднімаємо, то ви будете їхати отако. Можна, в принципі, зразу їхати в люк той. Отако, ось сюди, отак їхати. Ось ось сразу, ось очима, эту бойницу. Понял? Ну, короче, така херня, блін. І управління. Зручно дуже, зручно. Ото резко даєш по тормозах, злітаєш і сракою сідаєш сразу на той рычаг. І все, був пацан, нема пацана. Понижена, повишена, ходозменшувач, коробка, ну класний функціонал. Надійне залізо. Ну, надійне залізо по джинмі, питань нема по залізу. В людей, що там коробка, мост чи щось виє, ну нема такого. Все. Воно, воно має, бляха, надійність. Ну, йо-моє, люди добрі, ну. Поставщики, хто возить джинму. Ну, двадцять четвертий рік на дворі. Вже закінчився майже. Зробіть щось. Може, якісь плоскогубці є чи отвертка. Вот, та нічого нема, да? Толкового в зіпові. В зіпові є інструкція. Ну і ключі такі китайські одноразові. Вот. Нічого нема більше толкового. В тому зіпові. Ну, чемоданчик такий, на рибалку ходить з ним чисто. З цим чемоданчиком. Вот. Сюди черв'ячків собі, поняли? Ложите. Наживу якусь черв'ячків сюди в пляшку. Під ту штуку сховали собі і все чітко. Пішли на рибалку. Називається. До сусіда, до кума зразу. Просто можна йти. Вот. Ну, бляха, бачите ж, яке воно. Повний привід, ну тут якось туди треба лізти. Тут в мене впирається той рычаг. Тут в мене впирається в ногу ото от. Перемикання, підйом навіски. От бачите, якого, якою його вижимаєш ти до кінця, цей рычаг. Все! Все, бляха. Вона тебе в плен взяла, та джинма. Хер ти з неї вилазиш. Ну ё-моё, ну бляха-муха, ну що це за... двадцять четвертий рік. Ну, надійний трактор, все, ну блін, я сюди засяду. Тако печально все, поняли, дивіться як. Вокруг болото, грязь, тут, бля, холодом дує знизу. Ну то зашили педалі, ну блін, ну що це таке? Ё-моё. Сука, ну і візьму ж, да, піду скаута сороковку, бо сів, як людина хоч себе чувствує. І різниця там в сімсот доларів, і в скаут же більш-менш по якості теж навчились робити трактор. Джинми, якщо хочете, щоб купували трактора, Я знаю, що мене дивляться поставщики. Зробіть, закажіть, зробіть щось з робочим місцем джинми, хлопці. Хто завозить техніку, хто з китайцями спілкується, ну то ж небагато грошей стоїть. Щось, бляха, зробити. Причому без кабіни так само. Там ото, що мільйон рычагів між ног, дуже вузько між крилами розстояння, що людина, якщо повна людина, вона туди не сяде. Їй буде, ну вона сяде, але їй буде нереально там працювати. І з-за цього їх не купують, конкретно з-за цього. Багато таких випадків є, що людина хоче джинму собі, ціна влаштувала, вона їде до нас на площадку, все, все файно. Ну, дивиться і що в це, грузиться. Вот. Поняли? А? Посиділа в джинмі і каже, бля, мужики, все класно, але я не можу в ньому працювати. Ну я не можу, я буду збирати гроші там Донфена брати. Вот, і все, розумієте? В чому вещь? Вон наш ход, смотрящий за районом. Дивіться, який у нього морда. От. Ні-ні, їди зараз немає, я ще не буду їсти. Дядько, мені ще треба годинку-дві поробити. Куди ти біжиш? Знаю, що буду кормити. І вже шурує до кормушки своєї. Ні, мужик, ні-ні, ні, давай. Тако. От, по кабінниках, дивіться. По кабінниках. Що, будемо обзори з тобою знімати? Йдемо. Оце ще файний. От сороковка теж. Ну тут і розуміння, розуміння інше, коли сідаєш. От від десяти тисяч вже там в районі десяти можуть. Еней, Скаут. Ну тут Еней він там іде на посиленому мосту із, із кондіями, де і тут більше всяких е, примочок. І інша трохи коробка, тому він дорожчий йде. Вот, гідравліка, ну то інша кабіна. Ви розумієте? То інша кабіна, інша. Все, ну зробіть отак хоча б хоч чуть-чуть краще. Ловольчики є. Ловольчики вже топ вісімнадцять, Ловол і неї п'ятдесят теж десь в районі вісімнадцять, то на одному той самому шасі мотору е- трактора. Вот. Ловолий. От, до речі, можна теж взяти як варіант триста п'ятдесят чотири плюси Ловоли. Теж як варіант. Вони теж десять з половиною, ну сороковка. От, коротше, від десяти тисяч вже возьмете собі кабінника. От одинадцять Д Т З. Такого більше. Дешевше, або слабші там сороковочки такі проще, типу кентаврів, скаутів, або е, джинма, та, ну, там грусть, печаль, тоска. Він ж такий гарний кіт іде просто.
Давай такой на Д Т З залізь, а я. Вот какой хороший. Хороший мальчик. Все, хлопці, всім подякував. Файно, гарного дня. І підписуйтесь на канал. Не забувайте підписуватися на канал. І дивіться, нові огляди будуть толкові по техніці. Я по кабінниках розказав, в принципі. Там ще багато є нюансів. Вантажопідйомність навісного, ширина колії, в які рядки стає. Ну то вже наберіть, я вам поясню, або е, я зроблю ще додаткове відео, якщо проголосуєте, якщо відео це зайде. От, всім дякую файно за увагу. Всім гарного дня бажаю. Щасти, до побачення.